Харків, друга Безлюдівка, і це огляд на пляж Небо, який ви так довго просили. Небо — це великий пляж з різними зонами для відпочинку. Тут є навіси, парасольки, альтанки та навіть кемпінг на воді. А ще велика сцена, бар та басейн. До речі, це пляж із найбільшою парковкою в цій локації. Вхід всього 150 гривень. У цю ціну входить вже дерев'яний шезлонг, або можна купити квиток лише на басейн, ціна буде трохи інша. Пісочок чистий, захід у воду плавний, але місцями трапляються водорості. На території також є басейн з чіл-зоною, а поруч бар та кафе, де можна відпочити. Для дітей з розваг тут є надувний батут з гіркою у воді всього 100 гривень година, а звичайний батут на пляжі безкоштовний. Плюс є волейбольне та міні-футбольне поле. А взагалі тут найбільше водних розваг: Бетмен, банан, катамаран, бульбашка чи прокат сапів. Харків'яни, а як вам цей пляж і де ви полюбляєте відпочивати? А я Даша, ваш гід по Харкову, щодня розповідаю про смачні й цікаві місця нашого міста.